А тепер до пані Оксани. Ах ти ж сука, прозвучало не просто так. Я вам зараз дам всі явки паролі, щоб ви послухали в ширшому контексті. І взагалі я ширший контекст зараз дам. Мова йде про те, що Оксана Забужко і Віра Агеєва записали просто супер фантастичне відео, в якому вони обговорюють есей Мілана Кундери «Трагедія Центральної Європи». І, зокрема, у цьому есеї мова йде про те, як Центральна Європа проспала російську загрозу. Я зараз зацитую шматок з цього есею, для того, щоб ви зрозуміли, в чому смисл, і для того, щоб ви зрозуміли, з приводу чого Оксана Забужко говорить «Ах ти ж сука». У Центральній Європі на східному кордоні Заходу кожен район був особливо чутливий до загрози від російської могутності. Причому не лише поляки. Франтішек Палацький, великий історик і найвидатніший чеський політичний діяч 19 століття, написав у 1848 році знаменитий лист революційному парламенту у Франкфурту, в якому виправдовував подальше існування Габсбурзької імперії як єдиного можливого бастіону супроти Росії. Цієї держави, яка вже сьогодні, досягнувши величезних розмірів, збільшує свою силу поза можливості будь-якої західної країни. Палацький попередив проти імперіалістичних амбіцій Росії. Вона намагалася стати світовою монархією. Вона шукала світового панування. 1848, згадую, да? Російська всесвітня монархія, писав Палацький, була неймовірно величезною загрозою, незмірною і безмежною катастрофою. Палацький вважав, що Центральна Європа повинна бути сім'єю рівноправних націй, кожна з яких, поважаючи інші нації, забезпечивши собі надійне існування під захистом сильної об'єднаної держави, могла б також плекати свою індивідуальність. І ця мрія, хоч ніколи повністю не здійснена, залишила за собою глибокі сліди і впливи. Центральна Європа палко бажала бути сконденсованим варіантом самої Європи в усьому своєму культурному різноманітті. Мала суперєвропейська Європа, зменшена модель Європи, що була б складена з держав, створених за одним правилом – найбільша різноманітність у межах найменшого простору. Як могла Центральна Європа не бути заляканою, зіткнувшись з Росією, заснованою за протилежним принципом – найменша різноманітність у межах найбільшого простору? І дійсно, ніщо не могло бути таким чужим Центральній Європі та її пристрасті до різноманітності, як Росія, одноманітна маса, що все уніфікує і централізує, сповнена рішучості перетворити всі народи своєї імперії українців, білорусів, вірменів, латишів, литовців та інших в єдиний російський народ. Або, як звичайно висловлюється в цьому столітті, узагальненої словесної містифікації в єдиний радянський народ. І головне, що у цьому тексті стоїть також примітка, що одна з видатних європейських націй, 40 мільйонів українців, повільно зникає. І це відбувається при тому, що Європа цього процесу не помічає. Це Мілан Кундера написав 40 років тому. І Оксана Забужко і Віра Агеєва говорили про цей есей.
От, ну і звичайно, прочитати його есей. Тут треба все-таки сказати, що він був перекладений нашою рідною діаспорою одразу по виході, але з купюрами. Вгадайте, яка була купюра, правильно. Ось саме та, де йшлося про те, що українців уже нема. Так.
Так, в цьому тексті, як говорить Оксана Забужко, вона читала англомовний переклад цього тексту. І давайте послухаємо, яка у неї була реакція на те, що вона прочитала.
Бо воно таке б'є по психіці. Тобто, коли я прочитала це в оригіналі, ну, тобто англійською, в оригіналі, по-моєму, воно французькою було написано, ну, спершу Le Monde надрукував. Але, ну, коли я англійською це прочитала, це було вже 10 років по тому, тобто на початку 90-х в Сполучених Штатах, коли я це прочитала, ну, вже Україна є, значить, уже держава, уже я як представниця нової незалежної держави в американському університеті викладаю смішний курс Ukrainian Culture and Civilization. От, але от, і почуваюся як той хвильовий, ми молода класа молодої нації, ми, значить, тепер все от зробимо, переробимо, завоюємо. От, але коли я прочитала повний текст, от повний англомовний текст, і ось це потім у нього ще в інтерв'ю Філіпові Роту було теж це саме, що чехи в найближчому майбутньому, значить, можуть зникнути як нація, і ніхто не завважить так, як це вже сталося з 40 мільйонами українців. No one would take any heed like it already happened to 40 million Ukrainians. І ти така, ах ти ж сука. Так. Ну так, тобі тут, знаєте, якихось, тобі тут ледве 30 років сповнилося, знаєте, ти от тільки жити зібралася, <laughs> так? Ти тільки стартувала, а тобі, значить, виявляється вже 10 років, 10 років тому він тобі епітафію виписав, розумієте?
Епітафія давно
І як ви розумієте, тепер у мене головний мем етерів. Ну, ад і Шеол, ад і Шеол у мене до цього був інший. А тепер це буде ах ти ж сука. Прекрасна реакція на все, що завгодно.